Вітаю вас у телестудії каналу АСТВ. В ефірі суботній випуск новин. З вами я, Євгенія Мазуренко. Сьогодні ви побачите урочисті заходи, присвячені Дню захисника Вітчизни, зустріч з військовим комісаром полковником Петро Сабуняком, передача «Ділова розмова» із заступником міського голови, начальником управління з питань житлово-комунального господарства Олексієм Обельцем про питання благоустрою міста, а також про погоду. Щороку, 23 лютого, в Україні традиційно відзначається День захисника Вітчизни. На честь цього свята учора в міському палаці культури відбулись урочисті заходи. Свято засвідчує повагу суспільства до людей, які присвятили себе служінню народу, охороні миру і спокою, забезпечення суверенітету української держави. Цього дня ми згадуємо про існування чоловічого військового обов'язку та батьківщини, яка потребує нашого захисту, а також про те, що довкола нас є люди, які пройшли тяжкі випробування бойовими діями і заслуговують нашого шанування. Учасників засідання привітала секретар міської ради Галина Поліщук.
Дозвольте мені від імені Фастівської міської ради, її виконавчого комітету, від міського голови Олександра Пінькового, заступників міського голови, від себе особисто привітати вас з прекрасним днем, яке святкує сьогодні вся наша країна, з Днем захисника Вітчизни. Ми хочемо низько вклонитися ветеранам Великої Вітчизняної війни, сказати слова вдячності нашим воїнам-інтернаціоналістам, сказати всім нашим прикордонним військам, воздушному флоту, всім нашим захисникам всіх наших кордонів і нашої країни. Велике вам спасибі за мир, за спокій, за нашу впевненість в завтрашньому дні. Ми сьогодні відзначаємо вас, святкуємо і шануємо вас. Ми зичимо вам, шановні наші чоловіки, здоров'я, наснаги, сили духу, бодрості. І обов'язково станьте для всіх для нас надійною опорою і защитою. Ми віримо в вас!
Євгенія Мазуренко, Микола Правдівий. Новини телеканалу АСТВ.
Напередодні свята Дня захисника Вітчизни наші кореспонденти поцікавились у фастівського військового комісара, як проходить призов молоді в збройні війська і чим живе сьогодні українська армія.
Захисника Вітчизни, я рахую це свято всіх мужчин. От, тому що вони в будь-який момент повинні бути готові виступити на захист своєї батьківщини, на захист своєї сім'ї, своїх матерів, сестер, жінок, дітей і так далі. Це святий обов'язок любого мужчини. Чи він служив в армії, чи не служив в армії. От він, якщо треба, взяв в руки зброю і захистив свою сім'ю.
Це був фрагмент передачі «Ділова розмова з військовим комісаром». Детальніше дивіться після новин у сьогоднішньому випуску.